Сьогодні ми знаходимося в місті Миколаїв. Це місто одне чи не найбільше постраждало від російських обстрілів, від руйнувань, заподіяних Російською Федерацією. На сьогоднішній день наша держава в цілому опинилася перед викликами. Це виклики пов'язані не тільки з війною, а ці виклики пов'язані і з відновленням нашої держави, нашої інфраструктури в післявоєнний час, після нашої перемоги.
За мною університет, Миколаївський університет Петра Могили. Це славнозвісна Миколаївська Могилянка. Вона вщент зруйнована російськими ракетами, які декілька разів вдарили по головній будівлі університету. І фактично це дуже добре ілюструє, до чого прагне Росія. Вона хоче знищити все, що може давати освіту, що може давати розуміння цивілізованого світу, і те, що може створити навколо Росії, навколо цієї території людей, які вміють мислити, вміють рухатись вперед і досягати успіху.
Но мы самые первые.
А, ну так я думаю, что
24-го первый прилет был наш. Еще никто ничего не знал. Я как раз была, я на скорой помощи работаю.
9 штук, значит, 45 гривен.
Никто не связывается, никто не говорит. Я вас хочу видеть постоянно. По телевидению.
Хер знає, коли там років там 18. Коротше, історія жінки. Де тип без причини вбиває мужчину. Іде мужчина жінку.
Людей там на район. Зараз ми подивимося. Ви до нас зараз сядете, чи ви на свої поїдете?
Чи до мене?